Північна Корея, Білорусія, Україна – це та вісь, про яку сьогодні вже говорять відкрито наші міжнародні партнери. Це країни, в яких немає свободи слова і під загрозою демократія. Держдеп Сполучених Штатів Америки заявив про те, що в Україні є величезна загроза свободі слова. В першу чергу вони говорять про так званий єдиний марафон, який став рупором пропаганди Зеленського і його оточення і не має нічого спільного з свободою слова. Вони говорять про утиски демократії, вони говорять про тиск на опозицію, вони говорять про тиск на журналістів і е, намагання загнати їх під ковдру для того, щоб вони мовчали і не казали людям правду. Цього не буде. Ми ніколи не будемо ані Білоруссю, ані Північною Кореєю, як би цього не хотілося сьогоднішнім представникам влади. І я вдячний партнерам про те, що вони перестали про це мовчати і почали говорити про те, що добре знають сьогодні українці.